З перших годин повномасштабної війни у Гончарівському створили територіальну оборону, яка дбала про безпеку місцевого населення в той час, коли перша танкова бригада рушила захищати Чернігів. До складу тероборони увійшли як колишні військові, так і цивільні, що вперше взяли зброю до рук. Спочатку їх було двадцять п'ять чоловік, а згодом понад сто. Ворог неодноразово обстрілював селище. Добровольці надавали допомогу мирним жителям, а найдосвідченіші брали участь у знешкодженні боєприпасів, якими було усипане все навколо.
Після обстрілів треба було перевірити на наявність вибухово-небезпечних предметів, а саме не розірвавшися боєприпасів, яких ми дуже багато не тільки в нас в громаді, але і виїжджали і Лебедівка, просили люди, тому що там були урагани, торчали у бабушки в городі. Люди цього, гражданські люди, цього всього боялися. Безпосередньо в селищі було знешкоджено, знайдено, огорожено дуже багато, так як обстрілювалися касетами, в основному касети лежали.
Я не військовий, у мене група. Ну, я пішов, тому що розумів, що щось було треба робити. Я вирішив так. Була трохи жінка проти сперва, потім, наоборот, підтримала, каже. <laughs> Так треба, каже, було. Маю надію, що буде скоро перемога. Ну, якщо, не дай Бог, опять, то опять буду, знову візьму в руки зброю.
У День добровольця найбільш відданим з них вручили відзнаки представники місцевої громади, обласної влади та військові. Вони кажуть, саме добровольці відіграли і продовжують відігравати важливу роль в захисті України.
Спочатку було двадцять п'ять, потім стало сто тринадцять. Оце, оцим сто тринадцяти окремо і дякую за те, що ви були, є і будете, за те, що ви виконували свої обов'язки службові і з честю.
Для мене український доброволець – це не тільки людина з військовою зброєю, з вогнепальною. Це багато людей, які надавали і надають першу медичну допомогу у складі добровільчих формувань. Це і волонтери, які нікому нічого не винні, але роблять все для того, щоб ми наближали нашу перемогу.
Віталій згадав, як хлопці вночі, вдень, в любий, ну, в основному під ранок, приїжджали за гуманітаркою для того, щоб була можливість її довести сюди. І везли її не тільки в Гончарівське, а й по селам, по можливості. Всі були разом, тому що разом ми сила. І це якраз цей час Показав, що тільки разом, тільки поряд, тільки підтримуючи один одного, ми можемо досягти успіху.
Добровольці ж переконані, що цей день буде справжнім святом лише після нашої звитяги, а поки всі готові надалі працювати для перемоги України.